Збірна Англії долучається до України та Іспанії та виходить до чвертьфіналу молодіжного чемпіонату Європи. А ось німці ризикують не потрапити до плей-офф. Такими є головні події четвертого ігрового дня Євро-2023. Англійці методично продовжують вигравати у групі Сі. У другому турі британці без особливих проблем завдали поразки збірній Ізраїлю 2-0. І навпаки не можуть перемогти німці. Молодь Бундестіму досить несподівано програла чехам, хоча більшу частину часу мала ініціативу і в одному тільки другому таймі завдала по воротах суперника 18 ударів. Шанс врятувати ситуацію у німців ще є, але для цього потрібно обіграти англійців та розраховувати на те, що збірна Чехії не зможе виграти в Ізраїлю. А у групі Ді одноосібним лідером стала збірна Франції. Хоча найяскравішою подією дня став, мабуть, матч збірних Швейцарії та Італії. Здавалося, що вже у першому таймі італійці зняли всі питання, тричі вразивши ворота суперника. Однак у дебюті другого тайму швейцарці повернули інтригу і весь час намагалися уникнути поразки. Але Італія встояла та здобула першу перемогу на Євро 2023. У чвертьфіналі суперника з цієї групи отримає збірна України, тож і далі стежитимемо за ситуацією у цьому квартеті. Ну а поки що на молодіжному Євро 2023 знову є трохи часу на відпочинок. Наступні матчі відбудуться у вівторок. І тут нашу увагу, звичайно, привертає гра збірних Іспанії та України, яка і визначить, хто з них посяде перше місце у групі. Ви, до речі, можете поділитись своїми прогнозами у коментарі до цього відео. І не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал.